Сьогодні читаємо такі слова, які Ісус сказав до Никодима. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог є любов, Він любить кожного з нас. То Він полюбив світ, то Він сотворив світ, який був добрим, і так сам сказав. І дав для людей дар єдинородного Сина. Це дорогоцінний дар, жертвує для світу, жертвує для кожного з нас свого Сина, щоб через нього спасти світ і кожного з нас.